Створимо гру в Scratch, в якому сонечку для того, щоб вийти з лабіринту, потрібно знайти три ключі і з цими ключами підійти до дверей. Отже, розпочнемо. Спочатку нам потрібно створити лабіринт, його можна намалювати прямо на тлі. Для цього наводимо вказівник миші на кнопку «Обрати тло», але не натискаємо і в списку, що відкрилося, вибираємо «Намалювати». Ну а далі взяти, наприклад, лінію. Встановлюєте чорний колір, більшу товщину можна встановити. Ну і бачите, намалювати якісь там лінії, щоб був лабіринт. Ну або знайти зображення лабіринту в інтернеті та вставити його. Я саме так і зроблю. Наводимо вказівник миші на «Обрати тло», в списку вибираємо «Вивантажити тло». Знаходимо зображення лабіринту, вибираємо його, натискаємо «Відкрити». Ви також можете знайти в інтернеті, але зверніть увагу, що лабіринт у вас має бути однакового кольору. У мене, бачите, він чорного кольору, і потрібно тоді, щоб він був повністю чорного кольору. Чому саме так, ви зрозумієте пізніше. Давайте збільшимо його трішки розмір. Виберемо інструмент «Обрати», виділяємо, потягнемо за куточок, якщо бажаєте, щоб в нас пропорції лабіринту зберіглися. Так, нехай буде ось так. Переходимо назад на вкладку «Код». Спрайт 1 рудий кіт нам не потрібно, вилучимо його, виділяємо, натискаємо на кошик та додамо спрайт сонечка, яке буде рухатися по лабіринту. Натискаємо на кнопку «Обрати спрайт». Переходимо в категорію «Тварини». І в мене буде ось таке сонечко, зменшимо його тільки розмір. Встановлюю розмір 20. Ну і це в нас буде вхід лабіринту, ось тут буде вихід лабіринту. Наша програма буде розпочинатися тоді, коли ми натискаємо зелений прапорець, кнопку «Виконати». Отже, в область коду з групи події перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Ну і коли ми натискаємо зелений прапорець, нехай сонечко завжди встановлюється в ось цю точку, тобто, що ми починаємо рух зразу звідси. Для цього переходимо на вкладку «Рух» і додаємо перемістити в X, Y. X, Y – це координати цього сонечка. Ну і зараз координати X та Y за замовчення встановлюються такі, де знаходиться дане сонечко. Ось тут можна його переглянути. X – це в нас горизонтальна вісь, Y – вертикальна. Ми будемо робити так, що голова сонечка буде повернута в напрямку його руху, тому давайте зразу повернемо його вгору. Додаємо повернути в напрямку.
Ну і тепер зробимо так, щоб сонечко рухалось, коли ми натискаємо клавіші стрілки вверх-вниз, ліворуч, праворуч на клавіатурі. Будемо робити це за допомогою датчиків та неповного розгалуження, якщо. Нам потрібно постійно перевіряти, чи ми натискаємо на клавіші, тому потрібно використати цикл завжди, щоб була постійна перевірка. Далі у нас розгалуження, ось сюди в шестикутник вставляємо умову датчик, переходимо в датчики, вибираємо клавішу натиснуто, відкриваємо список. Давайте виберемо спочатку стрілка вгору. Ну, якщо у нас стрілка вгору, тоді ми з вами говорили, що голова сонечка має бути напрямлена в напрямку руху. Через це нам потрібно повернути сонечко вгору і перемістити. Давайте перемістимо на 5 кроків, перевіримо, чи працює. Натискаємо зелений прапорець. Так, бачите, зразу повернулося ось сюди і рухається. Натискаємо знову зелений прапорець, бачимо, стало в ось цю точку. Ну, але зрозуміло, він у нас проходить через стіни. Зробимо так, щоб через стіни не проходило. Використаємо ще одне розгалуження. Встановлюємо сюди. Отже, перевіряємо, чи стрілка вгору натиснуто. Якщо натиснуто, перевіряємо, чи сонечко торкається стіни лабіринта. Переходимо в датчики. Ну і ми з вами вибрали лабіринт так, щоб він був одного кольору. Значить, в цьому випадку вибираємо торкається кольору, клацаємо сюди, натискаємо на піпетку і вибираємо колір. Отже, бачимо, в нас стає ось тут чорний колір. Отже, коли торкається чорного кольору, ми зробимо так, щоб він ніби відбивався від стіни. Так, коли він у нас напрямлений вгору, значить нам потрібно, щоб він відбився в протилежному напрямку. Пам'ятаєте, я говорив, що вертикальний напрям – це вісь Y, вверх – це додатній напрям, значить змінити Y. Якщо ми ось тут взяли 5 кроків, то в протилежному напрямку буде мінус 5 кроків. Давайте перевіримо. Бачите, я зараз натискаю, а він не рухається. Тобто, здається, що він стоїть. Можна тут зробити і по-іншому. Давайте, можливо, і зробимо. Якщо ми використали ось тут Y, то і так само поставимо змінити Y на 5. Результат буде той самий.
Тепер зробимо для стрілки праворуч, щоб було швидше. Ось цей весь код продублюємо. Для цього клацаємо правою кнопкою по якщо в верхньому блоці. Вибираємо контекстне меню, що відкрилося, дублювати, вставляємо сюди. Стрілку вниз натиснуто, повертаємо в напрямку вниз. Рухаємося вниз, значить, на мінус 5. І відбиваємо в протилежному напрямку, буде 5. Знову дублюємо. Тепер стрілка ліворуч нехай буде, повертаємо в напрямку ліворуч. Але нам вже потрібно ось тут змінити не вісь Y, а змінити вісь X. Якщо ліворуч, значить це від'ємний напрямок. Мінус 5. І відбиваємо в протилежному напрямку 5. Ще раз дублюємо. І ще залишилася стрілочка праворуч. Повертаємо праворуч. Праворуч це в нас додатнє значення, а відбиваємо в протилежному напрямку. Давайте перевіримо. Натискаємо зелений прапорець. Так, тут розміри трішки завеликі. Давайте поставимо, можливо, 18 сонечка розмір. Давайте ще раз спробуємо. Так, тепер проходить. Так, все добре. Ось тут у нас вихід. Потім ми тут зробимо двері. Ну а зараз додамо ключі. І зробимо так, що коли сонечко торкається ключа, воно зникає. Отже, додамо спрайт ключів. Для цього натискаємо кнопку «Брати спрайт». Знаходимо ключ. Ось він. Так, зменшуємо його розмір також. Встановлюємо 30. Так, давайте поставимо, наприклад, ось тут. І створимо коди для його. Також, коли зелений прапорець натиснуто, для нього буде розпочинатися програма. Ну і, зрозуміло, коли ми тільки розпочинаємо гру, ключ має бути видимий, значить показуємо його.
Ну, а далі потрібно постійно перевіряти, чи сонечко торкнулося ось цього ключа. Якщо постійно, значить знову цикл завжди. А далі перевірка, якщо торкається, відкриваємо список і вибираємо сонечко Ladybug. Давайте, до речі, назвемо все-таки на українській мові сонечко. Так, бачимо, ось тут автоматично змінилося. Ну і коли в нас сонечко торкає ключа, значить воно ховається. Бачите, зараз у нас вибраний ключ. Ключ ховається. Ну і давайте, щоб було ще гарніше, відтворюється якийсь звук. Хай програє. Додаємо відтворити звук. Перейдемо на вкладку звуки. Звук поп це ось такий. Давайте додамо інший. Натискаємо кнопку Обрати звук на вкладці звуки. Перейдемо, наприклад, в ефекти. Виберемо звук Coin і відкриваємо ось цьому списку. Так, давайте перевіримо. Так, все добре. Нам потрібно ще два ключі. Для тих ключів будуть точно такий самий код. Значить, дублюємо ось цей спрайт ключа, права кнопка по ключу, в контекстному меню, що відкрилося, дублювати. І бачите, вони продублювалися разом з кодом. Тиснемо зелений прапорець. Так, ключі стали ось тут. Помістимо ось цей ключ, наприклад, сюди, цей сюди. Перевіримо, чи все добре. Зверніть увагу, що інколи звук, якщо ви так продублювали, може не відтворюватись, тоді для кожного ключа знову додаєте звук окремо. Так, все добре. Тепер нам потрібно намалювати ось тут двері. Двері намалюємо як окремий спрайт. Наводимо на обрати спрайт, не натискаємо і вибираємо малювати. Так, давайте виберемо інструмент прямокутник. Нехай двері у нас будуть червоного кольору. Так, це великий буде. Перемістимо ось тут, ще задовге.
Отже, в нас будуть вони ось тут. Але, якщо ми зараз запустимо, виділені були двері, і бачите, вони почали їхати, коли я натискав на стрілочки. Незважаючи на те, що двері зараз ось тут є, наше сонечко через їх легко проходить. А проходить тому, що воно не проходить тільки через чорний колір, чорні стіни. Отже, нам потрібно ще додати ось сюди чорний колір. Давайте перевіримо, який це в нас буде колір. Виберемо спрайт сонечко. Так, у нас показує скрізь 0. Мабуть, це неправильно. Виберемо тло. Відкриваємо колір, клацаємо по піпетці і вибираємо ось цей колір. Отже, колір 0, насиченість 100, яскравість 0. У нас мають бути вибрані точно такий самий колір для того, щоб не проходило сонечко саме через цю стіну. А ось тепер вибираємо спрайт 1, давайте назвемо його двері. Переходимо на вкладку образи. Так, у нас зараз вибрано так само, як потрібно, 0, 100, 0. Давайте виберемо так само прямокутник і намалюємо десь ось тут лінію. Зверніть увагу, що лінія має бути не надто тонка, тому що якщо тонка, то сонечко може не зреагувати і просто пройти через цю лінію. І має бути не біля цієї межі, тому що ми пам'ятаємо, що насправді сонечко від стіни відбивається. Якщо ми зробимо, що чорна лінія ось тут, то воно просто цього спрайта не торкнеться. А нам згодом потрібно буде, щоб сонечко торкалося ось цих дверей. Так, для того, щоб видалити, вибираємо стрілочку, виділяємо клавішу Delete на клавіатурі. Так, цього повинно вистачити. Давайте попробуємо. Так, бачимо, не торкається. Так, бачите, не проходить. Можна ось цю лінію зробити ще ближче сюди. Виділяємо і пересовуємо сюди. Можливо, посередині буде добре, бо голова крепко ховається.
Потім подивимося, якщо то ще раз пересунемо. Це ми зробили. Ну а тепер нам потрібно якось вияснити, що ми всі ключі позбирали. І тільки тоді з ключами сонечко підходить до дверей, і тоді вони відкриються. Для того, щоб знати, скільки ми ключів знайшли, створимо змінну. Переходимо в групу змінні, натискаємо «Створити змінну». Давайте назвемо її, наприклад, кількість. Натискаємо «Гаразд». Бачимо, за замовчення дана зміна відображається ось тут. Тобто можна ще побачити, скільки ми ключів знайшли. Щоб вона не відображалася на сцені, прибираємо прапорець. Давайте я потім приберу, але поки що буде, щоб орієнтуватися, чи правильно змінна працює. Отже, у нас зараз знову вибране сонечко. Це в нас код відповідає за рух сонечка. Знову додамо, коли зелений прапорець натиснуто. Ну і давайте будемо зараз відповідати за те, скільки сонечко знайшло ключів. Ну, по-перше, якщо ми граємо вже другий раз, значить наша змінна вже буде мати деяке значення. А коли ми тільки розпочинаємо гру, змінна кількість має мати значення 0. Отже, обнуляємо цю змінну, переходимо в змінні, надаємо кількість значення 0. Ну а після цього завжди потрібно перевіряти, чи сонечко знайшло ключ, тобто чи його торкнулося. Завжди, значить цикл завжди. А далі перевірка умови. У нас три ключа. Давайте додамо оператор або. Тобто, якщо він торкнувся, сонечко торкнулося першого ключа, не попав ось так, другого ключа, або третього ключа, будь-якого з цих ключів, значить ми збільшуємо змінну на одиницю. Максимальна кількість ключів 3. Давайте перевіряємо. Один ключ. Так, три ключі знайшли. Тепер з цими ключами сонечко зараз підійде до дверей.
Так, бачимо, зараз не проходить. Нам потрібно зробити так, щоб двері знали, що сонечко прийшло вже з ключами. Переходимо до дверей. І аналогічно, коли зелений прапорець натиснуто. Ну, по-перше, двері в нас, коли ми починаємо гру, мають бути. Значить, показуємо їх. Ну, а після цього потрібно завжди перевіряти деяку умову. Знову завжди. Ну і нам потрібно перевіряти, чи всі ключі знайдені, тобто чи змінна кількість рівна 3 і чи сонечко торкається дверей. В цьому випадку вже скористаємося оператором і, а не або. Або це в нас буде істиною, дана умова, коли будь-яка з цих умов є істиною. Тобто, якщо торкнулися або першого, або другого, або третього ключа, тоді збільшуємо кількість. А ось тут і. Це в тому випадку, якщо і перша, і друга умови будуть істинними. Тільки тоді ми переходимо всередину даної умови. Отже, якщо ми знайшли всі ключі, це означає, що змінна кількість, давайте вже її приховаємо, рівна 3. Якщо змінна кількість рівна 3 і одночасно дверей торкається сонечко. Переходимо в датчики, торкається сонечко. То в цьому випадку двері ховаємо. Давайте відтворимо також якийсь звук. Переходимо в звуки, додамо обрати звук. Нехай буде звук Connect, чому б і ні. І додаємо його. Ну і зупиняємо гру, тобто, щоб сонечко вже не рухалося. Додаємо зупинити все. Ну, але щоб це відбулося все-таки не моментально, щоб сонечко встигло вийти, поставимо затримку 1 секунду. Пробуємо. Так, все працює. Все добре. Ну і ще, щоб було більш цікавіше, більш інтерактивніше, давайте ще, коли розпочинається гра, зробимо так, що відтворюється якась музика. Можна вибрати будь-який спрайт.
Давайте виберемо двері, тут все-таки якось менше. Коли зелений прапорець натиснуто, у нас завжди має відтворюватися якась музика. Так, зараз на звук Connect. Так, тільки цього разу вже додаємо відтворити звук до кінця. Тобто в нас відтворюється звук до кінця і знову починається його відтворення. Тільки не Connect, а додамо якийсь інший. Виберемо фрагменти. Давайте якийсь ось такий звук виберемо. Все-таки лабіринт. Ну а тепер пробуємо вже повністю. Отже, все працює. Отже, все працює. Тепер давайте назвемо нашу гру Лабіринт та збережемо на комп'ютері файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Якщо у вас якісь виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!